Сьогодні я хочу поговорити з вами про орган, який, можливо, не завжди отримує належну увагу, але відкриває ключову роль у нашому здоров'ї. Це підшлункову залозу. Цей маленький орган, захований у глибині нашого тіла, виконує завдання, які важливі для нашого життя. Без нього життя можливе, але пов'язане з масою труднощів. Тому давайте розберемося, як підшлункова залоза підтримує нас і як ми можемо підтримати її. Навіщо потрібна підшлункова залоза? Почнемо з основ. Підшлункова залоза виробляє панкреатичний сік, який містить безліч ферментів. Ці ферменти допомагають нам перетравлювати їжу, яку ми їмо щодня. Наприклад, ліпаза допомагає розщеплювати жири, протеаза – білки, а амілаза – вуглеводи. Без цих ферментів наше тіло не змогло б засвоювати поживні речовини, необхідні для енергії та росту. Але підшлункова залоза на цьому не зупиняється, вона також виконує ендокринні функції, виробляючи інсулін і глюкагон. Ці гормони регулюють рівень цукру в крові. Інсулін допомагає клітинам поглинати глюкозу, забезпечуючи їх енергію, тоді як глюкагон звільняє глюкозу із запасів, коли рівень цукру падає. Це складний баланс, який підшлункова залоза підтримує щодня. Хвороби підшлункової залози. Незважаючи на її важливість, підшлункова залоза може постраждати від наших нездорових звичок. Найпоширеніші проблеми включають панкреатит, діабет першого типу і рак. Панкреатит – це запалення підшлункової залози. Воно може бути гострим або хронічним і часто спричинене зловживанням алкоголя, жирної їжі або жовчно-кам'яною хворобою. Симптоми включають сильний біль у животі і нудоту і блювоту. Без лікування панкреатит може призвести до серйозних ускладнень, таких як ниркова недостатність або діабет. Рак підшлункової залози – одне з найнебезпечніших злоякісних новоутворень. Найчастіше він вражає голівку залози і має високу смертність. Причини можуть включати генетичну схильність, куріння, діабет і хронічний панкреатит. Діабет першого типу – це аутоімунне захворювання, за якого імунна система атакує клітини підшлункової залози, що виробляють інсулін. Це призводить до постійної залежності від ін'єкцій інсуліну.
Причини включають генетику і фактори навколишнього середовища, такі як вірусні інфекції. Унікальний засіб для здоров'я підшлункової залози. Тепер я хочу поділитися з вами унікальним засобом, який може підтримати здоров'я вашої підшлункової залози. Це сік із топінамбура. Топінамбур або земляна груша, багатий на інулін, речовину, яка допомагає нормалізувати рівень цукру в крові та підтримувати роботу підшлункової залози. Ось як ви можете приготувати і використовувати цей чудосік. Виберіть свіжі клубні топінамбура. Вони мають бути щільними та без пошкоджень. Ретельно вимийте і очистіть клубні. Якщо шкіра тонка, її можна залишити. Натріть бульби на дрібні, на дрібній терці або використовуйте соковижималку. Процідіть сік через марлю або сито, щоб прибрати м'якоть. Приймайте по сто мілілітрів свіжого соку, наче серце за тридцять хвилин до їди. Регулярне вживання соку топінамбура може поліпшити обмін речовин і підтримати роботу підшлункової залози. Однак важливо пам'ятати, що будь-який народний засіб має використовуватися в комплексі з основним лікуванням, і перед його застосуванням краще проконсультуватися з лікарем. Як підтримати здоров'я підшлункової залози? Підтримка здоров'я підшлункової залози починається з правильного харчування. Ось кілька рекомендацій, які допоможуть вам зберегти її здоров'я. Уникайте жирної та гострої їжі. Жирна і гостра їжа може перевантажувати підшлункову залозу. Постарайтеся уникати смажених страв і замість цього готуйте на пару або запікайте. Обмежте алкоголь і кофеїн. Алкоголь і кофеїн можуть негативно впливати на підшлункову залозу і спричиняти запалення. Їжте більше овочів і фруктів. Включіть до раціону такі овочі, як гарбуз, кабачки та моркву. Фрукти, як от банан, кавун, теж корисні для здоров'я підшлункової. Збільште кількість клітковини. Клітковина допомагає підтримувати здоров'я травної системи і знижує ризик панкреатиту. Слідкуйте за рівнем цукру в крові. Підтримка нормального рівня цукру в крові важлива для запобігання діабету і захисту підшлункової залози. Народні засоби для підтримки підшлункової залози. Тепер давайте поговоримо про те, як народна медицина може допомогти підтримати здоров'я підшлункової залози. Хоча фітотерапія не змінює медичне лікування, вона може бути корисним доповненням. Вівсяний настій. Вівсянка відома своїми поживними властивостями і благотворним впливом на травлення. Для приготування настою залийте пів кілограма вівсяних пластівців окропом, дайте настоятися і приймайте по склянці на день. Трав'яні збори. Збори з коріандру, кропу, м'яти і сухоцвіту допомагають поліпшити травлення і зняти запалення. Заваріть дві столові ложки суміші двома склянками окропу і приймайте тричі на день. Картопляний сік. Свіжий картопляний сік може допомогти зняти запалення. Натріть дві картоплини на терці, відіжміть сік і приймайте по пів склянки двічі на день. Чай із комірника. Комірник допомагає за хронічного гастриту та й панкреатиту. Заваріть пакетики з травою в окропі і пийте як чай тричі на день. Компреси з кислого молока. У разі болю в ділянці підшлункової залози використовуйте компреси з кислого молока. Замочіть тканину в кисляку, прикладіть до хворого місця і закріпіть на ніч. Відвар із японської софори. Софора допомагає нормалізувати роботу підшлункової залози. Заваріть траву в термосі та пийте відвар тричі на день до їди. Дієта для профілактики панкреатиту. Дієта відіграє ключову роль у профілактиці панкреатиту і підтримці здоров'я підшлункової залози. Важливо розвантажити органи травлення і знизити навантаження на залозу. Овочі. Включіть до раціону варені або запечені овочі, такі як кабачки, морква і брокколі, фрукти. Їжте фрукти, які легко перетравлюються, такі як банани, яблука, груші, зернові, вівсянка, рис, гречка. Чудові джерела вуглеводів, які легко засвоюються. Білкові продукти, нежирне м'ясо, риба, яйця, важливі джерела білка, молочні продукти. Вибирайте знежирені молочні продукти, які як кефір, сир. Дієтологи радять їсти невеликими порціями п'ять разів на день. Це допомагає знизити навантаження на підшлункову залозу і запобігти загостренню панкреатиту.
Поради щодо способу життя. Крім харчування, важливо також піклуватися про свій спосіб життя, щоб підтримати здоров'я підшлункової залози. Підтримуйте фізичну активність. Регулярні фізичні вправи допомагають поліпшити загальний стан здоров'я і підтримувати нормальну вагу. Уникайте стресу. Стрес може негативно впливати на здоров'я підшлункової залози. Знайдіть способи розслаблення, такі як медитація, йога. Не паліть. Куріння збільшує ризик захворювань підшлункової залози та інших органів. Друзі, сподіваюся, ця інформація була для вас корисною і допоможе вам піклуватися про здоров'я вашої підшлункової залози. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, і діліться своїми рецептами та порадами в коментарях. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.